Усім привіт! Мене звати Анастасія. Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. І сьогодні тема нашого відео – це особисті кордони та межі. Поговоримо про те, взагалі, що це таке. Поговоримо про чемність, про те, як встановлювати межі, які взагалі є типи меж. Ось, здається, це все. Ну і деякі підпункти, які я вже буду по ходу розповідати. Отже, давайте почнемо з особистих меж і кордонів. Що це взагалі таке? Я завжди говорю про те, що кордони і межі – це, знаєте, як певна кордон, наприклад, в країні, да? Тому що він відділяє і певним чином захищає. Якщо ми говоримо, наприклад, якісь історичні, знаєте, коли будували якісь башні, вони муром, да, робили, захищали місто. Тобто межі – це чітке розмежування між вами і іншою людиною, яке, по-перше, захищає вас, воно підтримує, да, тобто ваші потреби, і, саме головне, покращує і розвиває нормальні стосунки з іншою людиною. Тобто, по суті, межі потрібні для нас, для того, щоб ми, скажімо так, піклувалися про свої потреби, і друге, це для того, щоб ми будували нормальні стосунки з іншою людиною. Тому що коли межі якби переходяться, очевидно, ну, це не класні стосунки, погодьтеся, да? Тобто якась емоційна, ну, немає, знаєте, якоїсь нормальної дистанції начебто. Ось, ідемо далі. Для чого нам взагалі потрібні ці кордони? От скажіть мені, їбать, чого, вибачте, звісно, на слові, чого вам всім так цікаво, що я роблю? Знаєте, що мене саме дивує? Що мені, наприклад, коли я щось іду кудись, мені абсолютно все одно, що <laughs> роблять люди. Типа, я не дивлюсь, я не заглядаю. І мені цікаво, що от люди, от їм так цікаво, що ти тут робиш, що ти там знімаєш. Хорошо, що ще ніхто не підійшов, це не спитав. Ну, коротше, мене, знаєте, що дратує? Те, що є оці люди, які я так боюсь щось зробити, я так боюсь вийти в світ, а що про мене люди скажуть? Так перестаньте, блін, самі лізти, куди вам не треба, розумієте? Що ти дивишся? Тобі що, нема чим зайнятися? Ну, коротше, щось мене тригернуло, <laughs> вибачте. В общем, просто це, ну, я вже сижу тут реально, всі дивляться, що саме цікаве, дивляться чоловіки чомусь. Діди проходять, вигулюють собачок, дивляться. Жінкам все одно. Коротше, очень интересно. Ладно, йдемо далі. Межі – це про потреби, і це дає нам захист, тобто відчувати себе безпечно. Знову ж таки, можна, да, порівняти межі з фактичними межами, кордоном, блін, забором. Я думаю, що зрозуміло, да? Тобто це певна огорожа від, <laughs> скажімо так, негативних якихось певних речей.
Ідемо далі. Поговоримо трошки про чемність, тому що чемність якраз таки заважає нам ставити межі. І що саме цікаве, що нас же всі привчали бути чемними. Ти маєш бути чемною, ти маєш допомагати старшим і так далі. Ну, я думаю, що у кожного з вас є, ви пригадуєте моменти чемності. Ось, чемність, насправді, це та риса, яку, знаєте, треба трошки переглянути. Тому що я розумію, що в деяких є ця думка, що якщо я буду чемною або чемним, мене будуть любити, мене будуть сприймати, мене будуть хвалити, мене будуть, вибачте, на слові, в дупу цілувати. Але насправді, коли ви дуже сильно чемний, ви шкодите собі, да? Тобто ви даєте вже надресурс, якби, в свій, і однозначно люди ще й часто, знаєте, можуть не цінувати вашу чемність. І таке я. Да? Тобто <clears throat> оця чемність, її треба трошечки переглянути. І не завжди ті дії, які ми можемо робити, які під, знаєте, цією смаком чемності, вони дійсно можуть класно взагалі впливати на нас в першу чергу. Бо в першу чергу треба думати про себе. Бо, знаєте, є оці люди, які ой, ти егоїст, ти егоїст. Оце ті люди, які в останню чергу до вас прийдуть, щоб вам <laughs> допомогти. Тому в першу чергу думаємо про себе. І чемність треба дійсно переглянути, тому що не завжди чемність – це ок. І можна сказати, що чемність, взагалі точніше, нечемність, це класний шлях для того, щоб зрозуміти, хто ви є насправді. Тому що ви могли підстилюватися постійно, да, там в родині, наприклад. І ви розумієте, що я не хочу так робити. Типа, а хто ми, да? А хто є я? І от якраз таки бути нечемним, якраз таки допомагає нам відновити цей зв'язок з собою. Я зараз говорю про те, що ми маємо йти людей калічити чи щось робити погано. Ні. Це про те, що інколи ви можете сказати ні для того, щоб вберегти себе. Тому що, як я сказала, кордони – це про захист, кордони – це про потреби. Якщо ви не хочете допомагати, і ви маєте повне право сказати ні. Це дуже важливо. Ідемо далі. Встановлюємо межі не для інших, а для себе. Оце взагалі дуже класне розуміння взагалі меж. Ми межі встановлюємо для себе. Для себе, не для інших. Тому що коли ми встановлюємо межі для інших, начебто, да, є таке відчуття, що ти маєш змінитися. Ну, ти маєш змінитися. Альо, змінюйся. А по суті, межі для нас. Це ті, знаєте, як, давайте скажімо так, такий тест. Тест для нас. Ми відкриваємо анкетку і дивимося, так, оце, це ти не робиш, все, мімо, я себе захищаю. Знаєте, як дивляться, читають зміст на етикетці якихось, да, товарів чи продуктів. Ви розумієте, ні, що то очень много всякої єшки там. Ні, не буду брати. Те саме і тут. Тобто це в першу чергу для вас, межі для вас, не для інших людей. Люди інші не повинні там змінюватися. Ви маєте задати собі питання, а що я маю зробити для того, щоб захистити себе і свої потреби? Тому що, дивіться, елементарно, ви в стосунках, да?
І ви хочете, щоб вам дарували подарунки, там про вас піклувалися і так далі. Це ваша, якби, умовно, межа, да? Тобто ви не хочете, щоб було інше. І ви кажете, ну, змінюйся, чого ти не змінюєшся? А ви маєте собі задати питання, що я маю зробити для того, щоб мені мій чоловік дарував подарунки. І да, інколи це не означає, що ви маєте його звабити, інколи означає, що ви маєте просто його змінити, ну, в плані поміняти на другого, розумієте? Тобто фокус на себе. Якщо мої межі перетинаються, якщо мої потреби не задовольняються, то, можливо, є сенс просто зрозуміти і подивитися, що ця людина, ну, цього не буде робити. І тримати дистанцію – це я абсолютно ок. Ідемо далі. Давайте зачитаю, у мене тут записано, що межа – це особисте обмеження, яке забезпечує задоволення потреб, да, і ваших там бажань і так далі. Ну, в цілому потреб. От, і тут якраз, да, ти маєш змінитися. Ти не маєш змінюватися, ти маєш задати собі питання, а що я маю зробити для того, щоб задовольнити свої потреби? Я думаю, що тут все зрозуміло. Наступний пункт, про який я хочу поговорити, це вміння приймати чуже ні. Тому що, окей, ми то можемо казати да, ні іншим людям, але важливо ще навчитися приймати ні від інших людей. І тут просто <laughs> мені завжди згадуються мої стосунки, у мене є молодший брат, йому 10 років. І, звісно, бувають такі моменти, що ми можемо там трошечки собачитися. <laughs> Не питайте, да, я розумію, що мені 25, але тим не менш, інколи, коли я з ним, то мені 5. <laughs> Так ось, і мене ця дитина навчила, по-перше, сприймати його ні, тому що я бачу цю агресію, коли ти хочеш, не знаю, там, наприклад, його обійняти, він не хоче. І я сприймаю його ні. Я розумію, що інколи, коли він щось хоче від мене, а я розумію, що я це дати зараз не можу або не хочу, то він ні моє не сприймає. І от якраз наші стосунки чітко ілюструють те, що якщо ви кажете ні, ви щось не хочете робити, то ви маєте сприймати ні іншої людини. Оце і є нормальна людська дистанція, здорова, яка забезпечує нормальні стосунки між людьми. Йдемо далі. Давайте поговоримо трошки про типи меж. Взагалі на просторах інтернету є багато різних видів, да, класифікацій типів меж, але давайте зосередимося на оцих трьох. Це фізичні, це, очевидно, наше з вами, як це називається, да? Тобто наші фізичні межі, де вас можна трогати, де не можна, <laughs> умовно. Тобто це все, що стосується вашого тіла. Далі ресурсні межі. Ресурсні межі досить легко зрозуміти, тобто у вас є певний ресурс, у вас є певний бак енергії, яку ви можете витратити на ті чи інші справи. І ви можете чітко сказати ні тоді, коли ви розумієте, що у вас недостатньо ресурсу щось зробити, або ви розумієте, що ну, я не хочу цього робити, тому що мій ресурс, да, постраждає. От, наприклад, знаєте, коли Дзвонить хтось з родичів, да? Я думаю, у кожного є такий родич, який дзвонить, насідає на вухо і починає все просто все ге, що в нього є в житті, на вас навалювати. Ви розумієте, що ресурсно ви не тягнете ці розмови, вам дуже погано після них. Тобто цей п'ятихвилинний там діалог, чи я не знаю, півгодинний вас просто витягає енергії так, наче ви працювали 15 годин в полі. То ви маєте розуміти, що ви можете чітко сказати «ні» такій людині. Проявіть свою нечемність, я вам дозволяю, подмаргиваю вам, і да, кайфуйте від життя. І останнє – це психічні і емоційні межі. Знову ж таки, я можу відмовитися емоційно, да, бути залученою в чомусь. Умовно, давайте так, я думаю, що так як в контексті війни є, да, люди, які, знову ж таки, там починають розповідати про негативні новини. Ви розумієте, що ви не вивозите емоційно. Типу, ви не хочете, вас починається тригерити, ви починаєте відчувати тривогу, вас тягне на плач. Ви чітко можете сказати, що я не хочу це слухати. Все. Тобто це є про емоційні і ваші психічні кордони. Ідемо далі. Гнучкі межі. Коли ви встановлюєте межі, треба теж важливо розуміти, що вони можуть бути гнучкими. Це не означає, що ви ставите забор і їх ніяк не змінюєте. Тобто гнучкі межі, вони можуть змінюватися від ситуації конкретної людини. Тому я за те, щоб були гнучкі межі. Я розумію, що інколи треба жорстко казати «ні», все. А інколи треба мати оцю певну, знаєте, гибкість і в межах теж. Тому інколи ні, інколи ні, але я подумаю, да? Ідемо далі. Тому що все-таки, розумієте, якщо ви ставите жорсткі межі, в певних моментах це може працювати проти вас. Ось. Тому гнучкі межі – це ок. І завершаючи, да, наше відео, це як встановити взагалі межі. І, звісно, ну, логічно, ви зможете просто сісти і прописати фізичні межі – це то-то, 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 емоційні межі – це то-то, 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 і фізичні, ой, не, яких, ресурсні межі – це то-то. Але я вам пропоную трошечки по-іншому подивитися на ваше життя, якраз таки в контексті вашого життя. У мене вимкнулася камера, спасибо. Я не пам'ятаю, на чому я там зупинилася, але ми говорили про встановлення меж. Так ось, я вам пропоную подивитися на ваше життя і зосередитись саме на тому, які межі вам потрібні саме зараз. Тому, перше, на що варто звернути увагу, це що ви робите, чого б ви не хотіли робити. Я зараз не говорю про те, що ви не хочете ходити на свою неулюблену роботу, я говорю про якісь певні речі, які ви робите. Ну, наприклад, ви бабуся, або там, не знаю, подружка. І ви розумієте, що ваша, да, якась людина хоче, ну, просить вас, щоб ви забирали її дитину, наприклад. Ви розумієте, що ви не хочете цього робити.
Є сенс замислитись над тим, що, можливо, вам потрібно якось поглянути на свої кордони, межі і взагалі якось їх встановити, що, можливо, це too much для вас, наприклад. Да? Тобто, загалом, подивіться, що ви робите, чого б ви не хотіли робити. Не знаю, може вас мама напрягає, блін, городом, розумієте? Хоча ви розумієте, що вам ці 3 помідори якби з города не сильно то й потрібні, легше піти їх купити в магазині. Тобто щось таке, що ви робите, але ви б не хотіли це робити. Наприклад, знову ж таки, їздити до батьків там кожні вихідні, але ви розумієте, що ви хочете вихідні свої по-іншому провести, але у вас якесь, знаєте, відчуття провини за те, що ви не поїдете батьки там і так далі. Тобто оце над цим треба замислитися. Ідемо далі. Почуваєтеся погано. Знову ж таки, ви, як я говорила, да, зателефонував вам хтось, ви посиділи, послухали це, ви відчуваєте себе погано. Ви щось зробили, ви відчуваєте себе погано. Тут, скоріш за все, більше ми все-таки говоримо про емоційні якісь і... Хоча, знову ж таки, фізичні межі теж. Знаєте, у нас ж є ця, да, прийнята історія про те, що, наприклад, у подружжя є певні шлюбні зобов'язання, я зараз говорю про ліжко, розумієте, да? І не всі ж можуть сказати ні, тому що ти ж дружина, ти маєш виконувати свій обов'язок. Оце якраз про фізичні межі. Ви можете встановити і сказати, що ні, я не хочу цього робити. Є над чим замислитися. І останнє – це почуватися в безпеці. Я думаю, це теж важливий такий пункт. Чи почуваєтеся ви в безпеці? Тому що насправді інколи безпека може, точніше, небезпека може бути від людей, які, ну, досить близькі, рідні нам, правда? Але ми цього не усвідомлюємо, якось не до кінця розуміємо, що, да, дійсно, я відчуваю небезпеку. Ось. Тому це такі пункти, на які важливо звернути увагу для того, щоб встановити свої межі. Ну і, звісно, ви просто можете їх прописати і якби відслідковувати, коли вам ок, а коли не ок. Ще раз повторюсь, що межі – це нормально, це для того, щоб захистити вас, в першу чергу, ваші потреби. Це для того, щоб ви були щасливі, здорові і з вами все було. Тобто межі потрібні для вашого благополуччя. Межі також сприяють покращенню стосунків з іншими людьми і для розвитку нормальних стосунків з іншими людьми. Звісно, я розумію, що ваші родичі, не знаю, близькі, подруги там і так далі можуть не зовсім це розуміти, але подумайте про себе. Все. Останнім часом дуже багато людей тут розходилось, тому я думаю, час завершувати це відео. Все, любі, зустрінемося в наступних відео. Цілую!